Нас єднає школа й Україна, і подвір'я чисте із квітками. Школярем була кожна людина, ми об'єднані знаннями і серцями.
Нас єднає школа і дитинство. Виросло дітей не одна сотня, і років нанизане намисто на життя яскраве, безтурботне.
Нас єднає школа і рідна парта, незабутні, неповторні миті. Забувати, прошу вас, не варто найдорожчу школу в цілім світі.
Нас єднає школа і добра пам'ять про розумні, дорогі і теплі очі. Все життя вчитель поряд з нами, відпускати спогади не хочу.
Нас єднає школа та уроки, тисячі мандрівок до науки, екскурсії, ярмарки, толоки, щирих друзів найвірніших руки.
Нас єднає школа і святкові виступи на сцені цій шкільній, новорічні вечори чудові у країні веселкових мрій.
Нас єднає школа і перерви, галас, ігри, роки золоті, де купалося у щасті серце, це найкраще місце у житті.
Нас єднає школа і дзвіночок, і дитинством пахне шкільний дім. Цей до щему рідний голосочок сниться дуже часто нам усім.